Всім доброго дня! З вами агентство нерухомості «Стабільність». Представляю вашій увазі двохкімнатну квартиру в самому центрі міста Івано-Франківськ по вулиці Бельведерській, п'ять хвилин до стометрівки. Показую вам вхід в квартиру. Тут така вхідна зона, бачимо, є вже домофон. І з правого боку у нас є кухня. Кухня має майже тринадцять метрів квадратних. І тут є така лоджія. Будинок є вже зданий, всі комунікації запущено, бачимо, є вже лічильник на газ. Загальна площа квартири сімдесят сім і три метри квадратних. Це такий передпокій. Це є житлова кімната дев'ятнадцять метрів квадратних. Тут також така лоджія і бачимо, який є краєвид на місто. Це є ще одна житлова кімната чотирнадцять метрів квадратних. Квартира знаходиться на дев'ятому поверсі. Дуже розумне планування. Тут є такий, така гардеробна кімната і санвузол роздільний. Тут є туалет і ванна кімната. До речі, досить простора. Підігрів підлоги є в кухні і в ванні. Всі комунікації запущено, ліфт працює, будинок зданий. Кого цікавить квартира в самому центрі міста по вулиці Бельведерській, звертайтесь, ціна є приємною. Більше інформації буде в оголошенні про цю квартиру.